Друзі, вітаю! Хочу подивитись таку тему, коли і як закінчиться ваша самотність, якщо ви зараз без пари, так, чи просто чекаєте на людину, яка далека. Коли це буде, так, що нам карти підкажуть, дивимось зараз до півроку нового нашого, зараз у нас <clears throat> січень. Дивимось, що нам хочуть сказати карти про вас. Думайте тільки про себе зараз. Знаєте, ось він, король жезлів, це вже є людина, яка намічена в вашому просторі. Дійсно, якщо ви жінка, у вас пара вже скоро буде. Якщо ви чоловік, то теж вже якась людина в вашому просторі є. Ми до статі не прив'язуємось, пам'ятаємо, бо це спільний розклад. О, ось іще один чоловік, я вам так скажу, це може бути як минула людина, так, з яким ви могли розстатися. Але зараз багато ілюзій можете питати по цієї людині і переживати, що, чи знаєте, не переживати, а надіяти, що у вас ще можуть получитися стосунки, які вже, <clears throat> ну, <clears throat> віджили себе, пробачте. Да, дуже багато страхів, дійсно, що у вас ще є ментальна прив'язка до цієї людини. Але скажу так, є інша людина, тобто це не минула людина, яка, ви думаєте зараз, що повернеться і надієтесь, ще ілюзія у вас є того, що у вас може бути з нею щось. Це буде нова людина, абсолютно, це для чоловіків також програється. Просто більш мене жінки дивляться, тому зараз тут чоловіки пішли, розумієте, ми притягуємось на спільну енергію, так що це краще, якщо ви хочете, індивідуальний розклад. Так, дивіться, нова людина дійсно проявиться до вас симпатією, тут такі будуть нові відчуття, як ви її пізнаєте, так, я подумала, поки ми відпускаємо того, хто був вже в вашому житті, і про нового чоловіка чи жінку дивимось. Тобто по пажу такому кубковому це будуть нові відчуття, нові емоції, такі свіженькі, такі цікаві. Ви будете дуже зацікавлені цією людиною, і та людина вами. Так, будете один одному дуже подобатись, прям, знаєте, так цікаво. Для когось це може бути зустріч на роботі чи в сфері робочій, де ви будете якісь проводити івенти, зустрічі, щось планувати десь. І ось це буде зустріч, так? Але буде така, може навіть ви спочатку не зрозумієте, що це вам до пари йде людина, бо тут не буде такого, знаєте, емоційного великого підйому, ніби перша зустріч, все це він і я його відчуваю. Ні, це буде просто приємна зустріч по роботі, скоріш за все, все ж таки карти кажуть, можете щось так, будете обсуждати, якісь великі речі, так, якісь знання, може це навчання, ви кудись підете навчатися, і у вас буде такі знання, але людина буде трошки скритна, трошечки з таємницями, може людина бути духовного такого, знаєте, направленості, духовної, де буде вам щось давати, такі речі розказувати, може, ви будете вчитись у якогось духовного наставника, чи в сфері якійсь, де буде група людей, будуть якісь езотеричні знання, чи знання по психології, це теж може програтися дуже сильно. От, ви будете якісь таємниці для себе відкривати, і ця людина буде поряд з вами це теж робити, чи вам відкривати ці таємниці, знання – це теж таємниці, так, Всесвіту. І дійсно у вас є великий шанс по колесу фортуні з цією людиною якось може закрутитися так, що ви, по-перше, збалансуєте себе, заспокоїтесь і зможете відчути якісь нові почуття, такі внутрішні, гармонії спокою. Дійсно будете переживати ще трошечки, що ви багато пережили, так, вам тяжко, але ця людина буде вас цінувати. Дуже цікаво, що, які перспективи. Ну, перспективи, які Верховний Жрець. Дійсно, тут можуть програтися сімейні відносини. Верховний Жрець – це завжди карта, яка каже про сімейні цінності, про такі духовні речі, так? Може бути крутий тандем у вас, дійсно. Скажу так, що Верховна Жриця і Жрець, вони люди такого духовного складу, вони навчають, вчать, вчаться, і вони вже пізнали це життя, в них великий досвід. І ви вже потім дійсно будете вирішувати, як вам рухатись далі. Дійсно, ця людина може стати для вас навіть таким, знаєте, імператор – це така людина стабільна, знає, що хоче, знає, що може дати, так? Людина, яка може дійсно вам показати серйозні наміри. Ось такий приємний розклад сьогодні.